Так, ну що, я е, знову трансляцію запустив. У нас все ж таки проблемка сталася невелика. У мене чомусь бітрейт накрився і запри... зупинився стрім. Ну, нічого. М, Вроді би, багато такого нічого не пропустили. Там, я не знаю, чи на якій конкретно минуті воно це все закінчилось. Але є як є. В принципі, не засмучуємося. Зараз будемо, <clears throat> як це правильно сказати, м, захоплювати далі фортецю, і вже так, як ми її захопимо, коротше, я вже думаю, тоді будемо на цьому і закінчувати, в принципі. Якось даже, мені кажеться, так буде правильно. Захопимо. І завтра будемо далі тоді вже продовжувати. У нас. Е... Це хто нахуй такий смілий, блядь? Ну, бачите, він даже забагався от сам. Походу, він забагався, так що. Що я прийдеться фул просто вбивати. Ну ладно, хорошо, хорошо. Прийдеться фул вбити, тоді вб'єм. Заб'єм поки на нього болта. У нас там є ще є стільки справ, з ким треба розібратися. Тому, в принципі, не засмучуємося. Блять, жалко, конечно, що так виходить, ну да ладно. Там з лучниками проблема вся. Всяка. Окей, хорошо, ну, то не вмію. Ти, блядь, потерявся. Що це за хуйня, ебать, робиться тут, нахуй? Ну, з'їбались.
Я понял, його не можна захопити, хорошо. Його не можна захопити. Блять, як мені вилізти? Що мені вилізти надо? Що то якось, блять, іде? Захо- захоплення креп е, цей. Якось дивно йде воно все. Надо зроз... цей е, зруйнувати. Оці їхні, блять. Де ще? Це наш. Ладно, похуй поки що. Похуй плюс похуй. І ще третя прибігла пачка уже. Опа, хорошо, просто супер. Та, блять, можеш перепригнути? Сука. Супер, хорошо. Вбитий то вбитий. Мінус один. Ще осталося там вбити, блять, п'ять, п'ять і все.
Now I have to fight you! As if I didn't already have enough to do during this siege!
Сложно якось щас іде, блять, все, прямо капець як сложно. Щось у мене якось тут не пішов зараз оцей захват. Ой, блять! Ні, давайте в замок, короче, біля своїх будемо сидіти, держатися, хай вони там, блядь, заходять. Бо щось в осаді вони якось тут, блядь, сидять, а... Убить то мені. Ой, стоп, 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 стоп. В ужасі, хорошо. Хорошо, перший пішов. Перший пішов.
You fight for I serve you, bright lord!
Перший пішов, копілочку, погнали за наступним. Блядь, у мене стріли ж немає. Ой, щось вони прям так б'ються жорстко, блядь, що це капець. Що це не тікає? А ну стой, блядь. Сюда. Кис-кис, кис-кис. Давай, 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 давай. Куда? Ой-ой-ой, не-не-не-не-не-не-не. Не, вернись, вернись, вернись. Ладно, съебався, то съебався. Ты чё в ужасе, сорок пять? Ну так, защищаем точку. Погнали точку захищать. Ой-ой-ой, блядь, я в таку жопу прям зайшов, що капець. Главное, блядь, зах... Ебать, нахуй! Мне дракон надо. Мне надо жестко дракон. Надо тупо дракон. Де він? Драк.
Мені надо тупо дракон. Та съебись на! Точка потеряна.
We're going to take this fort, boys!
А, оце хуйово. Це перша, блядь, точка, яку я нахуй проїбав. А я можу, блядь, сісти, чи мені, сука, йобані, блядь, стріли надо на те, щоб, блядь, даже на дракона сісти. Де ти, нахуй, кандидат? Погнали роз'єбувати. Хорошо. Хорошо, ребята, хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо, падай, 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 падай. Ой, прекрасно, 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 прекрасно. Ну, ти можеш впасти? Іще впади. Іще впади, блядь. Да ви заколебали, блядь. Да дайте я, сука, спригну. Яка точка, блядь, потеряна? Я дуже хуйове завдання начав надо.
Ah, the defenders are getting desperate! <laughs> And I like killing desperate!
Дуже хуйово начав завдання, блядь, надо йти захоплювати далі. Ой, цей. Так.
You will serve. Your will be done. For the Bright Lord!
Не, если, блядь, я сейчас так хуйово буду їбашить, я сейчас просто йду це, як його, перезапущу задання, я їбав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Надо йти, надо йти помагати. Давайте быстріше, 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 быстріше. Тим зараз відкинеться повністю фул. Іди нахуй. Пизда, блядь, просто, сука, гончитися можна. А що буде вообще, если я, типа, задання, блядь, пер... не прерву, блядь, а поменяю, ну, типа, допустим, там.
I
Та ти заїбав, нахуй. Це перший кандидат, який желізною волею. Це я, блядь, просто пройобний, пройоб зробив. Я нахуй якогось хуя, блядь, переключився на того кандидата нахуй непотрібного, блядь, вообще. Ну то вбивати главних, блядь, я вбиваю, ми вбиваємо не тих, кого треба, вот в чому прикол. Понимаєте? Хто ти нахуй?
Ready for this? That was a good...
I shall be your chosen.
Так, скільки тут ще надо... З, з, з цих двома тут надо розібратись.
The poison practically drips off my weapon. If you hadn't come along, I'd have to smack someone to get rid of the excess. I'm going to shatter your bones, and when you try to crawl away, I'll listen to you rattle.
Та й... Ой, блядь, это я ой, хуйню зробив. Надо, блядь, надо что-то решать, надо что-то решать. А, один остався, серйозно? Вообще прекрасно. Але я щас, блядь, хуйню просто зроблю і все, і мене нахуй откинуть, блядь, і все. І габела приїхали, нахуй. Ай, блядь, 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 блядь. Сука, съебались нахуй, съебались нахуй. Съебались нахуй. Съебались нахуй, просто нахуй. Иди нахуй просто. Боже, то ви заебали нахуй, серйозно, блядь? Це, блядь, пиздец, як сложно, нахуй. Це просто пизда як сложно. Вот и нахуй. Сам мені в руки, блядь, прийшов, пошли. Пошли, блядь, їбашитися там далі з тими кандидатами, нахуй. Я ебу, блядь, як, як все тут сложно, нахуй. Що нахуй? Блядь, да ебать нахуй вони тут роз'їбашились, нахуй. Ёбаний рот, куда я нахуй вийшов, блядь? Куда нахуй мене закинуло, блядь? Сіпа, Сібітен, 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 Сібітен. Сібітен, Сібітен, Сібітен. Блядь, жалко, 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 жалко. Ну почти, блядь, вони захватили ще одну точку, ну, блядь, одну точку проїбаться ще не страшно, блядь. Страшно вообще, блядь, буде повністю, блядь, проїбать фортецю. Але я думаю, що я не проїбу її. Я, зр... я врятую тебе, на. Я врятував тебе, блядь, конь. Ой-ой-ой, що-то я, блядь, потерявся, на.
I will serve you well.
Вроде бы, блядь, все, на.
Єбать, це був максимально, блядь, сложний за... Максимально складна оборона.
I fight for my family. I fight for Middle-earth. I fight for the man I once was.
Бля, хуйта ще, конечно, та, блядь, но... Ебаться можна. Так, вроде бы тут все. Тут тоже все. Так, з рівнем. Так, тут та у нас перший, тут у нас вже теж перший. Тепер по завданню, що нам стало знову доступно? Ось так. Да. Що я можу сказати? Сложно. Сложно, сложно, сложно. Але, в принципі, осталася остання фортеця, яку
The darkness must be contained.
не поняв я юмора. Ну-ка, щас, секундочку. Щас, секунду. Що я не поняв, що в мене одна. У мене ж їх дві було. Щас, на любу точку. Да? Вот, прям вот.
А, от, все, ні, їх там дві. Все нормально. Все good, все good. Так, ну що, коротше. На цьому тоді будемо закінчувати. Стрімчик доволі сьогодні цікавий получився. Нам осталося тільки захопити останню фортецю. Ой, ой, відстояти її. І далі буде там, не знаю. Завтра, напевне, пройдемо повністю всю, с- всі тіні війни і будемо проходити вже допо- до, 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 доповнення. Але подивимося по ситуації, як воно там складеться все. Що ж, всім хочу подякувати, побажати гарного вечора. Ще раз вас попросити підписатись на канал, поставити лайк, написати позитивний коментар, також підписатися на Twitch і підписатись на Telegram канал. Я вам буду дуже вдячний, всім бажаю гарного вечора і до зустрічі.